Анджей Дуда – новий президент Польщі. За даними екзит-полу, у другому турі виборів його підтримали п'ятдесят три відсотки. Це на шість процентів більше, ніж у чинного президента. Броніслав Коморовський уже привітав Анджея Дуду із перемогою.
Офіційні підсумки другого туру президентських виборів оприлюднять надвечір. Однак Анджей Дуда та прихильники опозиційної консервативної партії «Право та справедливість» уже святкують перемогу. сорокатрирічний депутат Європарламенту юрист. Він був радником президента Леха Качинського і називає себе його політичним спадкоємцем. Чинний президент Броніслав Коморовський поразку визнав і вже привітав свого наступника.
Громадяни вільної демократичної країни зробили свій вибір. Я поважаю і визнаю його. Вітаю свого суперника Анджея Дуду і бажаю йому успішного президентства, оскільки бажаю успіху Польщі.
Demokracja polega na tym, że werdykty wyborcze nie tylko się uznaje.
Анджей Дуда переконаний, ті, хто його підтримали, голосували за зміни, і зміни будуть. Та обіцяє, його президентство стане відкритим.
Prezydent Rzeczypospolitej, kiedy już zostaje wybrany, to ma służyć narodowi, a przede wszystkim ma słuchać i być otwartym.
Президент Польщі має служити народові, бути відкритим та вміти слухати. Ось чому двері президентського палацу будуть відчинені для соціальних ініціатив. І тих, які я підтримую, і тих, щодо яких я сумніваюся, і навіть тих, які заперечую.
Dlatego drzwi Pałacu Prezydenckiego będą otwarte dla inicjatyw społecznych, takich, z którymi ja się zgadzam, ale także takich, co do których mogę mieć wątpliwości, czy nawet zgadzał
Моє президентство не буде закритим. Ми будемо розмовляти.
Анджей Дуда неодноразово виступав за солідарну позицію Євросоюзу щодо України, активнішу підтримку Києва, зокрема військову. Прикметно, що в першому турі найбільше голосів йому віддали виборці соціально-консервативних районів неподалік від кордонів з Білоруссю та Україною.
i oddali w tych wyborach głos. To ważne,
Галина Баланович, События, канал Україна.
bo ja wierzę